Логіко-математичний розвиток. Тема число і цифра два. Пара широкий, вузький. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень, дзень, зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день. Сьогодні до нас завітали лісові гості. Дітки, давайте розглянемо, хто сьогодні до нас завітав. Вовчик, білочка, ведмедик, зайчик та їжачок. Діти, давайте їх порахуємо, скільки ж всього лісових гостей завітало до нас. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, а тепер погляньте уважно і скажіть, хто із тваринок стоїть першим? Так, діти, першим стоїть вовчик. Молодці. Діти, а хто стоїть перед їжачком? Так, молодці, дітки, перед їжачком стоїть зайчик. Хто стоїть після білки? Так, після білочки стоїть ведмедик. Дітки, подивіться уважно, а хто ж стоїть останнім? Так, молодці, дітки, останнім у нас стоїть їжачок. Діти, скажіть мені, будь ласка, а на чому люди можуть подорожувати? Так, ну звісно ж, на потязі. Дітки, у нас є один вагончик. Діти, як ви гадаєте, чи зможемо ми з усіма нашими лісовими гостями вміститися в один вагон? Так, дітки, звичайно, що ні. Ми всі не помістимося. А що треба зробити, щоб ми із звірятками всі вмістились? Так, додати ще один вагон. Діти, скільки вагончиків стало? Так, їх стало два. Давайте вирішимо, в якому поїдемо ми з вами.
Так, у синьому. А тваринки? Так, тваринки поїдуть у зеленому вагончику. Давайте викладемо стільки синіх кружечків, скільки вагонів у нас було спочатку. Так, один. А скільки вагонів ми додали? Так, ми додали ще один вагончик. Скільки всього вагонів стало у потязі? Так, діти, їх стало два. А скільки всього кружечків перед нами? Так, їх теж два. Діти, як ми отримали число два? Правильно, до одного додали ще один. А як показати, що у нас два вагона, два кружечка? Для цього є спеціальний математичний знак – цифра два. Діти, а зараз ми з вами прочитаємо віршик про цифру два. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила. Є і в півня, і в орла. Діти, перед нами є дві картки із циферками два. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на ці картинки і скажіть, чи однакові ці цифри? Ні, ці циферки різні. Діти, скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці цифри? Так, по-перше, вони відрізняються кольором. Одна циферка зелена, а інша синя. Діти, а ще чим відрізняються? Так, циферка два зеленого кольору у нас тонка, а циферка два синього кольору у нас товста. Правильно, молодці малята. Діти, а зараз я хочу загадати вам загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Діти, як ви думаєте, про що йде мова?
Невеличка підказочка – це пов'язано із порою року зима. Так, діти, це лижі. А хто з вас був дуже уважним і помітив, яке число згадується в загадці? Так, молодці, це число два. Два можна назвати ще словом пара. Діти, чого може бути пара? Так, пара лиж, пара палиць. Діти, а що ви можете назвати, щоб цих предметів також була пара? Ну, наприклад, пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. Тобто пара – це скільки? Так, малята, пара – це два. Діти, а зараз ми пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Скільки вушок у зайчиків? Два. Скільки крил у орла? Два. Скільки ніг у гусака? Два. Скільки вух у борсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Молодці, дітки. Ви були дуже-дуже уважними. Діти, наші тваринки вирішили прогулятися по стежинкам. По широкій ведмедик та вовчик, а по вузькій зайчик, білочка та їжачок. А де яка, звірі не знають. Як перевірити, де вузька стежинка, а де широка? Давайте їм допоможемо і з'ясуємо, яка стежинка вузька, а яка широка. Для цього ми накладемо одну стежинку на іншу. Дітки, а тепер подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, якого кольору стежинка у нас широка? Так, молодці малята, синього. А вузенька?
Так, молодці, дітки, вузенька у нас зеленого кольору. Дітки, так якою ж стежинкою підуть вовк і ведмідь? Так, правильно, дітки, вони підуть синьою стежинкою, тому що вона широка. Дітки, а зайчик, білочка і їжачок підуть по якій стежинці? Так, вони підуть по зеленій стежинці, тому що вона вузенька. Молодці, малятка, от і відправилися наші лісові друзі на прогулянку. Малята, скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, дітки, сьогодні ми познайомилися з цифрою два. А два яким ще словом можна назвати? Так, два можна назвати словом пара. Діти, скажіть мені, будь ласка, якого кольору у нас була вузенька стежинка? Так, зеленого. А широка? Так, широка була синього кольору. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!